Вітаю вас, шановні пасічники. Сьогодні до нас завітали гості з Молдови для того, щоб придбати центрифужну воскотопку. Зараз будемо вантажити, автомобіль вже під'їхав. І покажемо, як вона працює.
Так, і якщо в кого є бажання приїхати зі своїми рамками е, і випробувати воскотопку центрифугу, приїжджайте, випробовуйте, е, побачите, як вона працює, який вихід воску, е, і е, зможете зробити свій правильний вибір.
Зараз, зараз покажемо, як випробовували, як працювали. Перед вами наша е, модель, яка на виставці, на якій кожен пасічник, приїхавши до нас на склад, може ось таким чином випробувати свої рамки. Першу закладку ми вже зробили і дістали, зараз у нас проходить друга закладка. Е, розігріли рамки і зараз йде процес віджимання. Тобто за рахунок центрифуги віджимаємо з мерви віск, виходить віск і ось така суха мерва. Гляньте. Суха мерва, зараз нам трішечки до мікрофону. Ось така. Тобто весь віск віджали і зливаємо. Да, ось у нас вже є з першого відеречка віджиму віск застигає. І будемо робити контрольне зважування. І потім в наступних відео покажемо, скільки ж вийшло з тридцяти чотирьох. Да, завантаження рамок може проходити, тобто, насипом. І е, зараз хочу вашу звернути увагу на те, що як вона працює. От подивіться, як вона стоїть. Зараз вона стоїть під нахилом. Але дестабілізації немає. Е, на, е, от ззаду у нас під ніжкою стоїть е, вже, е, скажімо, брусочок. От покажи. Побачили? Пройди, пройди, пройди. Стоїть брусочок, щоб віск зразу повністю стікав. От він е, паралельно воскотопка центрифуга працює, і він уже стікає поволі, віджимається і стікає, віджимається і стікає. І найголовніший фактор, і взагалі конструктив, задумка, те, що до неї не треба ніякого парогенератора. Вона працює від мережі двісті двадцять вольт. Ви в розеточку увімкнули, споживає вона три кіловати. І працюєте собі. Додаткового контролю не потрібно, і це важливо. І додаткового парогенератора як агрегата теж не потрібно. Це безпека праці. І на виході у вас стерилізована рамка, мерва суха і віск гарний, чистенький. Зараз вже завантажується у нас автомобіль, покажемо, їде ця воскотопка центрифуга на Молдову.
От чоловік приїхав, вже завантажили, він випробував, побачив, як це все виходить. І завантажили, кріпимо, і на Молдову вона їде. Але в Україні вже люди теж працюють і задоволені також. Тому в наявності вони у нас зараз вже є. Ви можете або забронювати, або замовити хоч сьогодні. Тому всім гарних медозборів. Запрошуємо до нас на виставку, на виробництво для того, щоб ви змогли самі випробувати і потім прийняти для себе правильне рішення.